Вітаю на каналі
Тато, розкажи казку.
З радістю, моє малятко! Зараз ми з тобою потрапляємо в казку Петрик, Іванко та лісова пригода. Далеко у Карпатах, серед густих лісів, йшла стежинкою парочка друзів. Один із них був Іванко, веселий, дотепний хлопець, а другий Петрик, трохи боязкий, але дуже розумний. Вони часто ходили до лісу, шукаючи пригод і ягоди, які потім продавали на ярмарку. Одного разу, коли сонце ховалося за верхівками дерев, хлопці побачили, як гілки в хащах затремтіли. І з кущів з'явився величезний ведмідь, якого звали Бурко. Його коричнева шерсть сяяла в променях сонця, а очі блищали допитливістю, але настороженістю. «Петрик, дивись, це ж справжній ведмідь!» – закричав Іванко, притискаючи до себе кошики з ягодами. «Тихіше!» – прошепотів Петрик, тремтячи від страху. «Бурко почує нас!» Але було запізно. Бурко рикнув так гучно, що аж листя з дерев посипалося на землю. Іванко, не думаючи довго, кинув кошик із ягодами і миттєво виліз на найближче дерево. Його худі ноги ледь-ледь трималися за гілку, але хлопець не звертав на це уваги. «Петрик, рятуйся сам, як можеш!» – крикнув Іванко зверху. Петрик, побачивши, що ведмідь вже зовсім близько, вирішив прикинутись мертвим. Він ліг на землю, затамувавши подих, і лежав, як камінь. Бурко підійшов до Петрика, нахилився над ним і почав його нюхати. Його великий мокрий ніс доторкнувся до хлопця. Петрик хоч і дуже боявся, але все одно не рухався, адже він знав, що ведмеді не їдять тих, хто виглядає неживим. Ведмідь довго нюхав Петрика, навіть легенько дихнув йому у вухо. А потім, наче задоволений, що цей хлопець уже не живий, повільно розвернувся і пішов назад у хащі. А коли ведмідь зник із виду, Іванко швидко зліз з дерева та запитав: «Петрику, друже, ти цілий? А що це Бурко шепотів тобі на вухо, га?» Петрик підвівся, обтрусив пил із одягу і подивився на друга серйозним видом.
Бурко сказав мені одну мудру річ. Не варто довіряти друзям, які залишають тебе в небезпеці. І з того часу Петрик більше не ходив до лісу з Іванком, адже справжній друг не тікає, коли потрібна допомога. Дружба перевіряється не словами, а вчинками в небезпечних ситуаціях. Хто готовий підтримати в найскрутніший момент, той і є твоїм найкращим другом. Лише дії показують справжню цінність дружби. От і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Не забувай підписатися на канал та поставити цій казці лайк.